Так, друзі, всім привіт. Е, я знову сьогодні вийшов на коп. <laughs> Декого може виникати таке запитання: о, кожен день на коп виходить. Та просто зробити нема що, скучно. І, значить, що там в інтернеті посижу, подивлюся на відео і хочеться самому вийти. Тим більше, що мені попали старі карти, де я можу продивитися, продивитися, де що як було. Ну і по цих місцях стараюся проходити. Хоча в багатьох місцях мене вже випередили, <clears throat> там вже копано. Ну, надіюсь, куди я зараз йду, там ніхто не копав. Тим більше, це трошки далеко і, як то кажуть, пішочком є що йти. Квадроцикл мій, мій ще не готовий. Вчора пробували його завести, що то там з проводкою не сходиться, що то не грає, і одним словом <laughs> розібрав майстер його знову по новій. Ну і прийшлося сьогодні пішком йти. Так, е, значить, що в мене часу так є? Ну так просто е, я працював на е, гірськолижному комплексі Play. Е, сезон закінчився, практично я лишився зараз без роботи. М- Чекаю, можливо, щось там появиться нове. І, значить, часу у мене предостатньо багато. Ну, правда, це мені не дуже на руку, відповідно, сижу вдома, немає, немає, не заробляю. М. Жінка сварить. <laughs> Та, ще що сказати. Правда, ну, коротко про себе. Раніше, перед цим, цією справою, я займався пейнтболом. Ну, чотирнадцятий рік дуже важкий був, дуже важкий, практично ігор не було. У мене був пейнтбольний невеличкий, такий маленький практично клуб, називався «Вікінг». І мені довелося все це продати, навіть не за пів ціни, а нижче. Ще що? Ще що? А, ну і я почав займатися цим пошуком. Зараз куди я йду, ладно, про то залишимо там цей. Зараз куди я йду, я йду на хутор. Вже, в принципі, його чути, він десь вон там вдалині. Чути, собаки гавкають. О, ну, по такій дорозі. Біля цей хутор вже давно існує, а там збоку ще було десь туди приблизно. Це ближче до хутора, мені потрібно повернути наліво. Була е, будиночок такий, ну не знаю, хто там що як жив, ну на карті позначено, що там є будинок. Хочу я це місце провірити. Он, як бачите, тут цей такий дебрі.
А, і ще окуляри я одягнув, бо вчора як лазив, то чуть без, без очей не залишився, там гілки, там все це, і так що краще ходити на оку, в окулярах на коп. Якщо тим більше лазиш по таких цей, бо випадково ти згинаєшся, коли щось викопаєш, потім піднімаєшся і гілка може в око попасти. Ну і бажано, бачите, от на коліночки отакі собі цей, щоб не ставати на коліна на землю, тому що земля мокра. І цей. Ну і отут по дорозі я йшов, і перша моя знахідка, от такий гудзичок, він ум'ятий, звісно. Це ще радянський лісник, який носив його. Вон є вушко. І отака моя перша знахідка. Ну, таких я ще не знаходив. Хоча, як то кажуть, в любого лісника, який давно працює, в нього цілі мундири повинні бути такі. Ну, так чи інакше, приємно, як знахідка. Добре, шукаємо далі. Якщо щось буде цікаве, звісно, зазніму, покажу. Всім нехай щастить.
Так, друзі, <clears throat> тут, як бачите, старе русло річки. Тут колись протікала річка. Я вже, в принципі, на підході до цього будинку. Вон там хутір, вон там. Там чути собаки гавкають. І отут пішов сигнал. Пішов сигнал, я копнув, це монетка. Там ще раніше я находив десять українських копійок, десять українських копійок. Це не цікаво. О, йо-моє. І, мабуть, що зараз не почистити. Що це за монетка на даному етапі не вияснити. Добре, якщо буде щось цікаве, звісно, зазніму, покажу.
Так, друзі,
Шукаємо далі. Я прибув на місце. Тут вон старе русло ріки. О. І я не помилився, дійсно, отут була вона ця хата. Вон десь вон тут вона була, в цьому місці. Не знаю точно. Но в радянські часи її розгорнули, я так зрозумів. Ну, тому що вон там видно, як бульдозер горнув. А чим е, підтвердження того, що було, вон цегла, вон, е, це, напевно, з воза щось таке. Та. І, як то кажуть, тут дзвонить багато металу. Ну, один великий мінус — це те, що велика трава. Велика трава, тут ніхто не косить і... Ну, попробуємо що то пошукати. Попробуємо там чуть-чуть далі за цим поворотом. Е, знайшов гільзу з Першої світової російську. Ну, шукаємо далі. Можливо, щось попадеться.
так, друзі, вийшов я з того хутора. О, він там ззаді.
Вийшов я з нього, там бляха, ті довбані пси, блін, вони ж чують. І неможливо, блін, такі ма-ма-ма-ма бігають навколо. Ну, та тим більше там люди живуть, там хтось пилкою ріжить. І от я вертаюся і по дорозі чую сигнал. О, і, значить, вон, якщо видно, ну, таке на штукенце я тільки копнув. О, не знаю, що це таке. Це якийсь кулончик був, чи що. З однієї сторони ось так, з другої сторони ось так. Ось тут ще щось було всередині. Правда, нема ніяких ні надписів, ні нічого. Ну, ось така то знахідка. Ну, мені здається, що це вже більш, більш щось з радянських часів. Щось, щось таке. Не знаю. Ну, попробую, якщо по дорозі ще щось попадеть, звісно, зніму.